Prepare Grammar Unit 17. Future with going to. Future означає майбутнє. Для позначення майбутніх дій ми використовуємо конструкцію be going to do something. Збиратися щось робити. У конструкції be going to do something ми замінюємо наше слово be на відповідні форми в залежності від того, хто виконує дію. Якщо дію виконую я, ми після я будемо вживати форму am. I am going to. Я збираюся. Якщо дію виконує he – він, she – вона, it – воно, ми будемо вживати форму is. He is going to. Він збирається. She is going to. Вона збирається. It is going to. Воно збирається. Якщо дію виконуємо we – ми, you – ти або ви, або they – вони, ми вживаємо форму are. We are going to. Ми збираємося. You are going to. Ти або ви збираєтеся. They are going to. Вони збираються. Після слова to ми вживаємо дієслово у першій формі. Жодних закінчень до дієслова ми не додаємо. Ми використовуємо конструкцію going to, щоб розповісти про плани на майбутнє. I am going to watch the concert this evening. Я збираюся подивитися концерт сьогодні увечері. We aren't going to study next weekend. Ми не збираємося навчатися на наступні вихідні. Ми зазвичай приймаємо рішення щодо тих чи інших дій до того, як повідомляємо про плани на майбутнє. Where are you going to go next summer? Куди ти збираєшся поїхати наступного літа? Mom bought the tickets last week. We are going to visit Paris and Berlin. Мама купила квитки минулого тижня. Ми збираємося відвідати Париж та Берлін.
Ми часто використовуємо вирази, які відносяться до майбутнього. This evening – цього вечора. Tomorrow morning – завтра вранці. Next summer – наступного літа. When I'm 18 – коли мені буде 18 років. Та інші вирази, коли ми будуємо речення з конструкцією be going to do something. I am going to travel when I'm 18. Я збираюся подорожувати, коли мені буде 18 років. My dad isn't going to drive us to school tomorrow morning. Мій тато не збирається завести нас до школи завтра вранці. У табличці ви можете побачити різні типи речень з конструкцією be going to do something. Positive sentences – стверджувальні речення. Ми їх будуємо таким чином. На перше місце ми ставимо підмет, на другому місці йде наше дієслово бути am, is, are, на третьому місці going to, на четвертому дія і другорядні члени речення. I am going to phone our friends. Я збираюся зателефонувати нашим друзям. You are going to invite all our family. Ви збираєтеся запросити усю нашу сім'ю. We are going to invite all our family. Ми збираємося запросити усю нашу сім'ю. They are going to invite all our family. Вони збираються запросити усю нашу сім'ю. He is going to watch the animals. Він збирається дивитися на тварин. She is going to watch the animals. Вона збирається дивитися за тваринами. It is going to watch the animals. Воно збирається дивитися за тваринами. Як ви бачите з таблички, можна використовувати повну форму, а можна використовувати скорочену форму. Negative sentences. Заперечні речення будуються таким чином. На перше місце у речення ми ставимо підмет. Далі наше дієслово бути am, is, are, тоді заперечна частка not, тоді going to, наша дія і другорядні члени речення.
I am not going to do any homework. Я не збираюся робити домашнє завдання. You aren't going to buy pizza. Ви не збираєтеся купувати піцу. We aren't going to buy pizza. Ми не збираємося купувати піцу. They aren't going to buy pizza. Вони не збираються купувати піцу. He isn't going to win the prize. Він не збирається виграти приз. She isn't going to win the prize. Вона не збирається виграти приз. It isn't going to win the prize. Воно не збирається виграти приз. Як ви бачите, з наших прикладів ми можемо використовувати повну форму заперечних речень або коротку форму. Questions. Питальні речення. Наші питальні речення з цією конструкцією бувають двох видів. Бувають загальні запитання, це ті, які без питальних слів, це питання, на які ми відповідаємо так або ні, та спеціальні запитання. У нас у табличці першими йдуть спеціальні запитання, тобто питання з питальними словами. Їх структура така. На перше місце ми ставимо питальне слово. На другому місці у нас дієслово бути am, is, are. На третьому місці підмет, тоді going to і наше головне дієслово, а також другорядні члени речення. Who am I going to see? Кого я збираюся побачити? What are you going to do later? Що ти збираєшся робити пізніше? What are we going to do later? Що ми збираємося робити пізніше? What are they going to do later? Що вони збираються робити пізніше? Where is he going to go? Куди він збирається йти? Where is she going to go? Куди вона збирається йти? Where is it going to go? Куди воно збирається йти? І наступний вид запитань – це загальні запитання. Структура їх така. На перше місце ми ставимо дієслово бути am, is, are, далі йде підмет, тоді йде going to, наше головне дієслово і другорядні члени речення. Am I going to have fun? Чи я збираюся повеселитися?
Are you going to phone me later? Чи ви збираєтеся зателефонувати мені пізніше? Are we going to phone me later? Чи ми збираємося зателефонувати мені пізніше? Are they going to phone me later? Чи вони збираються зателефонувати мені пізніше? Is he going to tell mom and dad? Чи він збирається сказати мамі та татові? Is she going to tell mom and dad? Чи вона збирається сказати мамі та татові? Is it going to tell mom and dad? Чи воно збирається сказати мамі та татові? Short answers. Короткі відповіді. Наші короткі відповіді на запитання починаються з слів yes або no, після яких йде підмет, виражений займенником, і дієслово бути. Am, is, are, якщо це стверджувальна відповідь, або am not, isn't, aren't, якщо це заперечна відповідь. Yes, I am. Так, я збираюся. No, I'm not. Ні, я не збираюся. Yes, you are. Так, ти або ви збираєтесь. Yes, we are. Так, ми збираємося. Yes, they are. Так, вони збираються. No, you aren't. Ні, ви не збираєтесь. No, we aren't. Ні, ми не збираємося. No, they aren't. Ні, вони не збираються. Yes, he is. Так, він збирається. Yes, she is. Так, вона збирається. Yes, it is. Так, воно збирається. No, he isn't. Ні, він не збирається. No, she isn't. Ні, вона не збирається. No, it isn't. Ні, воно не збирається.